Представьте з того. Це чайка. А, то з то я з тобою знайомі. клоуном знайомий. Дальше хтось. Ага, що в мене о, обзывает, о, ти клоун. Тебе доказати хто ти? Ну. Ты клоун. І твоя вся контора клоунская, твій начальник алкоголіка босаний. Слава Україні! Кончений п'яниця алкоголіка, боссона. Кончений А чому. Ковоображає та посадова особу? Ти ка то посадова особа? То, особа. А а то сепаратист. Галимый причем сепаратист. Що <ристот> <Шо> ну, <ристот> Труби гну. <півоклас> вообще, я киво з полномочия є. <ристот> у <Киву> вас полномочия взагалі. <ристот> <ристот> че ви тікаєте? Алло, клоуни? Стояночка. Че ви тікаєте? Кул надо, Галима. Че тікаєте, клоуни? Ов, це туперелі. Гандони кончені, блядь. Улибається дебіл, блядь. Чого ти улибаєшся, придорок? Оце дебільо, блядь, працює в війська матіться. О, Чи машину переверне дібіло кусок. Тікають, даже двері не позакривали. Кончити, блядь. Кабили кончені.